З настанням зими всі діти очікують морозну та сніжну погоду, мріють про справжні зимові розваги. Катання на санчатах, лижах, ковзанах, ігри зі снігом. Ти помітив, що дорослі теж полюбляють зимові розваги, і щоб не залишати їх у дитинстві, придумали зимовий спорт та стали організовувати спортивні змагання. Так з'явився професійний зимовий спорт. Перші змагання по фігурному катанню на ковзанах були включені до літньої олімпіади. Згодом з'явилися зимові Олімпійські ігри. Переможці змагань отримують звання олімпійського чемпіона та прославляють свою країну на весь світ. Спортсмени нашої країни завжди приймають участь у цих іграх. Гімн нашої батьківщини лунав у різних куточках світу під час нагородження медалями чемпіонів, спортсменів України. Це фігуристка Оксана Баюл, Олександр Абраменко, фахівець із лижної акробатики, біатлоністки Олена Білосюк, Юлія Джима, Валентина Семеренко, танцювальний дует фігурного катання Олена Грушина та Руслан Гончаров. Лижі, сани, ковзани, сноубординг. Вибір зимових видів спорту великий і різноманітний. Який вид спорту вибираєш ти? Спорт на льоду чи на снігу? Розкажу тобі про зимові види спорту та їх користь для твого організму. Швидкісний біг на ковзанах, гонки по колу. Тренує швидкість, спритність і вміння тримати рівновагу. Хокей. Гра на хокейному льодовому майданчику двома командами з 6 гравців. Мета – забити шайбу ключкою у ворота іншої команди. Хокеїсти рідко хворіють на застуди. Ця гра вчить грати в команді.
Фігурне катання – це танцювально-спортивні виступи на льоду під музичний супровід. Є одиночне та парне фігурне катання і танці на льоду. Фігуристи переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням під музику обертань, стрибків, різних кроків. Змагаючись, вони виконують артистичні виступи на льоду, які іноді схожі на музично-театральну або балетну виставу. Катання на ковзанах зміцнює м'язи, допомагає формуванню гарної постави, збільшує спритність та силу, покращує гнучкість. Бобслей – швидкісний спуск з гори по спеціальних льодових трасах на керованих санях, бобах, на яких розміщується екіпаж з пілотом. Він сприяє розвитку координації та сміливості. Пограємо «Назви спортсмена». Бігає на лижах хто? Лижник. Забиває шайбу хто? Хокеїст. Виступає на ковзанах хто? Фігурист. Спускається на бобі хто? Бобслеїст. Якщо тобі подобається більше сніг, обирай лижний спорт. Лижні перегони – гонки з використанням бігових лиж та лижних палок. Мета спортсмена – обігнати всіх учасників та прийти до фінішу першим. Швидкісний спуск на лижах – найшвидший вид гірськолижних змагань. Спортсмен спускається з гори спеціальною широкою трасою. Сноубординг – це спуск із засніжених схилів і гір на сноуборді.
Катання на лижах та сноуборді тренує фізичну витривалість, зміцнює м'язи, вчить здійснювати маневри. Який би ти вид спорту не обрав, пам'ятай про правила безпеки. Не займайся без тренера. На тренування одягай спеціальний одяг.